Ну що, друзі, курортне місто, ранок, поїзд приїхав, виходить мужчина, сідає в таксі і питає таксіста, скільки коштує доїхати до центру міста? Ну, той каже, п'ятсот гривень. Каже, чуєте, а за чотириста довезете? Ні, п'ятсот гривень. Ну, може, якось думаю, ні, п'ятсот гривень. Ну, чоловік сідає, вже нема що робити, таксі одне стояло. Їдуть, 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 вони лишаються буквально кілометр, півтора кілометра, мужик з сумками. Таксіст його висаджує, каже, я вас привіз рівно на чотириста гривень. Ну, а мужик надіявся до кінця, що може щось договоритись. Ну, що робити, той вийшов та й пішов пішки. Ну, наступний рік чоловік знов приїжджає в той самий курортний е, курорт відпочивати, виходить на вокзалі. <clears throat> А знаєте, такий був злопам'ятний мужик. <laughs> Стоять таксісти в ряд. Він підходить до одного таксіста. Чуєш, мужик? Плачу п'ятсот гривень, довезеш мене до центра міста. І ще зверху п'ятсот і зробиш мені мінет. Каже, ні, ти що? До другого підходить таксіста, так само каже, даю п'ятсот гривень, довезеш мене до центра. І ще п'ятсот зверху за задоволення. Каже, ні, ти що? І так п'ять таксістів підряд стояло, п'ять таксістів відмовилося. Шостий оказався той, що віз його прошлий рік. Та й до нього підходить, каже, слухай, таксіст, п'ятсот гривень даю тобі, довозиш мене до центра, і ще п'ятсот помахаєш своїм колегам отаку рукою, як ми будемо їхати. Каже, добре, без проблем.